Доброго дня, чарівні жінки! Сьогодні з вами Ічнянський ЦПМСД та я, Марина Андрухова. Сьогодні ми б хотіли поговорити з вами про онкоскринінг раку молочної залози, коли він проводиться та яким чином. Онкоскринінг молочної залози проводиться в два етапи. Перший етап – це профілактичний огляд, а також вторинна профілактика. Профілактичний огляд для жінок по онкомолочної залози проводиться за певних показань та вікових рамок. Певні показання – це саме фактори ризику у жінок. Це, наприклад, наявність генетичної патології BRCA 1 або 2, це наявність онкопатології молочної залози у кровних родичів найближчих, це мама, бабуся, це пізня менопауза більше 55 років, це безпліддя, це насильство в сім'ї, це часті стресові ситуації, це паління, вживання алкоголю, це тривале лікування менопаузальних розладів різними гормональними препаратами. Коли саме проводиться онкоскринінг для жінок від 20 до 29 років, які мають фактор ризику та наявні зміни молочної залози. Які можуть бути зміни молочної залози? Це зміна кольору шкіри, наявність будь-яких утворень на шкірі або в самій молочній залозі, збільшення лімфатичних вузлів, зміни соска, виділення соска. Тобто жінки, які мають фактори ризику та наявну патологію молочної залози при самообстеженні, можуть звернутися до свого сімейного лікаря та слідувати його рекомендаціям. Жінки віку від 30 до 39 років, які мають фактори ризику та будь-які два ознаки враження молочної залози, при зверненні до сімейного лікаря можуть отримати направлення на мамографію, яка проводиться безкоштовно. Що таке мамографія? Мамографія – це рентгенологічне обстеження молочної залози, при якому можуть виявитися за наявності зміни, які можуть характеризуватися як добро- або злоякісні. Після цього направляється пацієнтка така до мамолога та на додаткові обстеження. Жінки старші віком від 40 до 49 років і мають фактори ризику розвитку раку молочної залози, направляються на мамографію один раз на 2 роки. Жінки старше 50 років і до 60 років мають проходити скринінг на рак молочної залози у вигляді мамографії раз на 2 роки. Жінки старше 70 років проходять обстеження зазвичай клінічними показниками, а також за потреби направляються на мамографію. Проведення мамографії зараз завдяки співпраці міської ради та небайдужого бізнесу, а також Центру контролю та профілактики хвороб шляхом виїзду організованого автобусами у заклади, де проводиться мамографія, по запису від сімейного лікаря. Наступний виїзд буде 18 квітня, за яким ви можете на який ви можете записати свого сімейного лікаря, але не більше ніж 35 осіб, адже автобус вміщає саме таку кількість. Наступні виїзди будуть здійснюватися для жінок, постраждалих від війни, а саме чоловіки, які воюють на фронті, є загиблими або зниклими безвісти. Це можуть бути й дружини, матері таких чоловіків. Для них особлива честь та хвала, адже вони віддали те найдорожче, що мали від своєї сім'ї. Тому їхня буде прерогатива на наступні виїзди. Кількість виїздів поки для мене невідома, але Центр контролю та профілактики хвороб говорили попередньо про 10 таких виїздів. Уже було здійснено 2, надалі будуть здійснюватися наступні виїзди. Але незважаючи на це, я раджу вам подбати про своє здоров'я та звертатися до свого сімейного лікаря залежно від віку та показань, які я назвала раніше. Дякую вам за увагу та будьте здорові!